двадцять другого січня року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве двадцяте століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний.